Ось на цьому моменті, а саме 14-й хвилині, коли за порушення правил у власній карній зоні голкіпером Сухої Балки «Жовті Води» Горовим суддя призначив пенальті у ворота його команди, який за мить успішно реалізував гравець львівської «Енергії» Квасній, через повітряну тривогу матч 17-го туру чемпіонату Екстраліги України спочатку було призупинено, а через декілька годин очікування він так і не поновився. Подібне сталося через 2 тижні, коли відбулося догравання поєдинку з тієї хвилини, коли він дочасно був завершений. Зрештою, розпочалося воно для номінальних господарів вкрай невдало, коли вже через хвилину Цілик ударом через рикошет, який переслідують сухих, подвоїв результат, а ще через дві, після стрімкої контратаки гостей воротар жовтоводців запустив відвертого метелика після пострілу Гуля. Здавалося, гру зроблено, втім наставнику Сухої Балки Сергію Гупаленку вдалося під час перерви привести своїх підопічних до тями, і в дебюті другої половини зустрічі у них завдяки влучному удару Рибака спалахнула іскорка надії на порятунок. Жовтоводці стали діяти агресивно, вдаючись до щільного пресингу вже на половині поля суперника, після чого стали виникати гострі гольові моменти, але, на жаль, Шеремет, Міленький, Ярошенко їх не реалізували. Щоб вгамувати запал сухих, наставник львів'ян Валерій Лігчанов взяв навіть тайм-аут і попрохав енергетиків діяти по рахунку від оборони, що їм вдавалося. За 5 хвилин до фінального свистка Суха Балка прийшла на гру з п'ятим польовим і, здавалося, ось-ось заб'є. Втім, її досвідчений Міленький отримав червону картку за фол останньої надії за порушення правил обабіч центральної лінії поля. Вилучення і 2 хвилини штрафу за 2:37 секунд до завершення поєдинку. Та навіть за таких обставин жовтоводці продовжували шукати шляхи до того, щоб бодай скоротити відставання. Проте на заключних секундах пропустили у власні ворота, у порожні які ударом від своїх поцілив голкіпер «Енергії» Кітор. Все, 4-1 на користь львів'ян.
Перший тайм догравання забили швидкі голи і пішли на перерву з комфортним для нас рахунком. Другий тайм вийшли ніби такі, і були моменти і зі сторони Сухої Балки, і в нас були моменти, але більш такі, були і сумбур, і були неправильно моменти неправильно зіграні в обороні, було багато гри в другому таймі 5-4, десь нам получалось забирати м'яч, як і вибіжали, червону картку заробили, де добре захищались. Ну і в кінці оцей момент, коли пробили, що наш воротар виручив, треба розбирати, дивитись і проаналізувати гру більше 5-4. А так загалом дякую хлопцям за те, що приїхали, дограли матч і здобули 3 очка.
Мабуть, Ще зіграла роль те, що ми грали в суботу такий важкий матч. Мабуть, було зрозуміло, що емоцій маловато. Да? Ну, в роздягальні говорили за це, що це перший тайм треба дограти, потім другий буде зовсім інший. Ну, бачите, пропустили два м'ячі, такий рикошет, і трохи невдало перший тайм. Другий, як мені здається, то ми краще грали, були моменти у нас. Ну, бачите, на даний момент так. На даний момент нереалізація своїх моментів приводить в итоге червона картка і пропустили четвертий гол.
У турнірній таблиці Суха Балка залишається на восьмому місці, на рядок вище, на сьомому з різницею у 2 пункти Дніпровський Атлетік Футзал.